Українська криза отримала друге життя. Цього разу на сторінках книжок. Це типова німецька книгарня у Берліні. Одразу ж впадає у вічі багато томів зі словами «Україна», «Росія» або «Путін» на обкладинці. Причому більшість із них згадують президента Росії у доволі лояльний спосіб.
У магазинах можна помітити величезні стоси книг, які зображують Путіна у дуже позитивному світлі. Вони розповідають про те, що у всьому винні американці, наскільки доброю є Росія і якими поганими є Сполучені Штати. Інтерес до книжок з критикою на адресу Путіна є набагато меншим.
Прихильні до Росії та її президента книжки розраховані на різну публіку. Частина із цих видань є спробою перенести на українські події власне бачення світу, у якому все світове зло твориться руками ЦРУ і НАТО. До них належить і книжка Бригітте Квек.
Die NATO
НАТО було там вже за багато місяців до початку демонстрацій на Майдані. І так було в усіх країнах, де планувалася зміна режиму. Туди таємно відправляли солдатів та найманців, аби потім у влучний момент підтримати внутрішню опозицію, зокрема фашистські сили, щоб ті провели зміну режиму у цій державі.
Зазвичай автори цих книжок та видавництва, які беруться їх друкувати, відомі лише невеликому колу людей специфічних лівих поглядів. Для них події в Україні не привід розібратися в тому, що відбувається насправді, а добра нагода підтвердити власні конспірологічні теорії.
Wenn Sie reinschauen in diese Bücher,
Якщо ви почитаєте книги на кшталт «Україна у фокусі НАТО» або їм подібні, то там немає жодного доказу, наприклад, того, що Майдан був інспірований Сполученими Штатами.
Ausgelöst sei. Sie ignorieren
Вони просто ігнорують факти та логіку.
Невеликі наклади цих книжок змушують сумніватися у тому, що їхні видавці можуть заробити на подібному бізнесі. А це породжує питання, навіщо вони це роблять, або хто платить гроші, аби такі публікації побачили світ. Втім, деякі експерти не мають щодо цього жодних сумнівів.
Гроші йдуть з Москви. Володимир Путін витрачає дуже багато на цю пропаганду за кордоном. У це інвестується дуже багато часу, людських ресурсів та грошей.
Як правило, така пропаганда має дуже обмежений вплив на німецьку аудиторію. Але серед друзів Путіна є і солідні медійні персони. Наприклад, відома німецька журналістка Габріела Крона-Шмальц. Її книга «Зрозуміти Росію» недавно посіла друге місце у списку бестселерів журналу «Шпігель».
Книжка Крони Шмальц швидко витримала шість перевидань, адже її авторка сидить ледь не на кожному другому ток-шоу.
Auflagen erschienen. Und das sind dann
Навіть якщо врахувати те, що частина книжок повертається видавцям, близько 25 тисяч примірників, це серйозно. І це має вплив на громадську думку.
Schon auf die öffentliche Meinung.
Книжкам, що виправдовують Росію та звинувачують Захід у розпалюванні війни в Україні, справжні дослідники намагаються протиставити ретельну перевірку фактів та свідчення учасників подій. Втім, судячи з кількості проросійських та антиамериканських книжок, на них чекає ще багато роботи.